Готова наша котельня. Зібрали я за сім робочих днів. триста літрів дражиться косвенного нагріву бойлер. Буфер сто літрів дражиться. Тут обв'язана повністю фанкойли, рибінка одна теплої підлоги, рибінка другої теплої підлоги, тепловий насос обв'язаний, три насосні групи, колектор під о, холодну стелю. Тут у нас буде яблотрон стояти, поставиться підключення цей, ця лінія подачі обратка та ця лінія подачі ще на колектор зійдуться. Тут гаряча вода, холодна вода, рециркуляція. Все максимально в'язано. Ну і, звісно, стоїть наш екософт. Ось таким чином тільки залишилось цю штуку підняти на дах, зробити в п'ятницю робимо отвори два.